В ніч на 1 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару ворожою авіацією по території приватного підприємства у місті Дергачі Харківського району. Внаслідок обстрілу горів дах двохповерхової будівлі. Постраждали 39-річний чоловік, 42-річний чоловік та 64-річний чоловік, повідомив керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом вночі сили ППО збили 31 ударний БПЛА типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету у Кіровоградській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській, Одеській та Полтавській областях. 14 російських безпілотників локаційно втрачено. 3 БПЛА полетіли у напрямку Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1460 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 696 тисяч військовослужбовців.
4 часа ранку дзвонить до мене мама, типу війна.
Батьки були чітко налаштовані на те, щоб я там волонтерив собі тихенько і все.
Та реактивка, я не розумію, що вона.
О, моя тема, да?
Я тако дивлюся і кончаю сам від себе, блядь.
Ну це приємно. Кожного дня були результати.
Єбать, якби не ми, а ця вся хуйня ж полетіла тупо по піхоті.
У нас батарея одна з найкращих в ЗСУ навіть реактивних.
23 лютого мені приходить повістка. І всі не можуть зрозуміти, чого вона приходить. Там у мене є товариші, в нас є група, це ті люди, з якими я служив до цього. І їм та сама історія. 4 часа ранку дзвонить до мене мама, типу війна. І я теж це чув, бо в нас, я так живу, що в мене практично всіх сторін щось є. Там аеродроми військові, військові частини і так далі. Я виходжу на вулицю в цей час, а в мене просто на 360 все горить. Літають ракети, все зривається, я просто не розумію, що зараз відбувається. Я приїжджаю в бригаду, мав бути в першій роті, там, де я і відношення брав, і домовлявся з командиром роти, що я з ним буду. І в цей момент заходить наш зарашній командир батареї, мене видьоргує, каже, все, будеш артилеристом. І від того часу вже почався будувати цей наш колектив зарашньої батареї. Я взагалі не розумів, де я і куди мене забирають. Я якби чесно не розумів, чи я артилерист, і типу, йшов на таке. Реактивка, я не розумів, що воно таке.
Коротше, 5 березня нас призивають. Нас
Вчилися дуже так громко.
вдівають, взувають, відправляють на місце тимчасової дислокації, щоб ми в бригаді не були.
Як твої емоції? Емоції, розкажи емоції.
У нас навчання проходило в період з 5 по 12 березня. І це ми після навчань виїхали. Оце ми там умовно тиждень ми вчилися.
З такою дорогою добираємося на роботу. Доводиться ризикувати своїм життям по полю.
Вона виїхала з Кремінної в час початку там окупації. Вона, здається, тікала звідти, бо вони вже були окуповані, так? І лишився там її брат. Потім так вийшло, що їй потрібно було повернутися. Там часом вона мені там смс-очки, там, типу, є цель. Там, типу, підвал АТБ, там купа чурків, там, типу, сидить, там, типу, заїхав батальйон, там, типу. Ми там, якщо в нас є можливість чим відпрацювати, там, ми відпрацьовуємо. Пам'ятаєш, ми працювали по парку?
По палаточному містечку?
Да. І на другий день по всій Кремінні розказували, що прилетіло 4 хімарса. А це просто наші градіки. І спочатку це було від місцевих людей, була інформація, що там прям дуже багато загиблих. І потім ми вже прочитали в кремінських пабліках, я пам'ятаю, комбати висилають, типу, наша цілюха вночі працювала, пам'ятаєте? <laughs> Типу, ось це. Ну це приємно. Це приємно, коли нас називають хімарсами. <laughs> Та да.
А це теж приємно.
Ми не бачили знищених цілей в час, коли у нас правда було чим стріляти. Тоді там, коли перші дні, тобто у нас не було такого дефіциту, да, на снаряди, ми стріляли там по 4 машинами. Тоді у нас не було тої картинки, не було такої співпраці з аеророзвідкою. Уже, що прям знищені цілі, які ми пам'ятаємо, це вже на операції Ізюмській.
Ми стріляли по гольфовий клуб, там якийсь штаб був свого роду, я вже чесно не пам'ятаю.
Ми були після звільнення на тому клубі.
Да.
Да. Ми, тобто, після звільнення тих територій ми туди об'їжджали наші такі місця слави, там, грубо кажучи, і вдивлювалися. І Мста була знищена 100%. Пам'ятаєш? Реп-станція за 5 мільйонів доларів.
Станція. Чи якийсь
Да.
Це було під Ізюмом. Я пам'ятаю, навіть я точно можу сказати.
З лівої сторони в лісі був польовий склад рашистський. Там я, напевно, точно знаю, що там дуже військових багато знаю, що там був склад, тому що після того, як ми спалили і вже ці території були наші, там чуваки, це якісь там сапери і так далі, там реально вони луталися мінами, тому що там об'єм складу, ну я не знаю, мабуть, за гектар.
О, моя тема, да. Ми під'їжджали до передка на 800 метрів відпрацьовувати. Не було взагалі слова такого, як ланцет, да?
Угу.
Нас чисто чують, що ми під'їжджаємо, бо це через річку. Ось ми були в такому МПДЦіті. Це через річку ми під'їжджаємо до ВПшки, вони через річку чують і чисто криють нас мінометом, чисто квадрат. Сідають в анцилу і хрестяться, щоб повернутися. Ось тоді були бойові, правда бойові. Тобто, ну, тоді за артилерією ганялися. Не хочу недооцінювати там ніяк піхотних підрозділів, але тоді ми відхвачували не менше, ніж вони. Нам, може, було важко працювати, бо дуже часто були обстріли, але він раціонально нас використовував і кожного дня були результати. Тобто на той час найбільше наше досягнення як реактивної батареї, а я казав і кажу, що у нас батарея одна з найкращих в ЗСУ навіть реактивних. Оце по факту. Я знаю кожного з цих хлопців.
У нас зараз у нашій батареї два командира взвода і два сержанти. Ми закінчили курси по навчанню на посаду командира взводу і виконуємо ці посади на сержантських, якби, погонах. З одної сторони, така якби собі як і гордість, тому що це сержант, по-перше, це не є офіцером, але ми працюємо на рівні офіцером і в деяких моментах ми краще свою роботу робимо, чим, наприклад, нові офіцери. Я можу собі, наприклад, зі своїм рівнем дозволити навчити, наприклад, там деяких, як в нас були, старших лейтенантів. Офіцер, який приходить з кафедри або ще не обстріляний, він має бути, я так рахую, працювати в колі сержантів, слухати сержантів, дивитися, що сержанти роблять, навчатися в сержантів. Це, я думаю, саме головніше. У нас був такий приклад, у нас був командир взводу, це ще у 95-й бригаді, він після кафедри.
Він прийшов молодий, не розуміючи ні про що, ніколи не стріляючи з автомата, ту кафедру закінчив на емоціях, але він був у нас на посаді старшого офіцера батареї. Його не пускали до роботи до тієї пори, поки його не вклинули в коло сержантів нас. Ми навіть тоді не були сержантами ще, але ми вже були всі з досвідом. І він в нашій компанії, ми його навчили і стріляти, і він розумів, що це таке зброя. Чувак якби розумів, де він. І вже після нашого кола спілкування йому почали давати вже задачі, які стосуються взводу. Це вже більш там стрільба з града, наприклад, він вже обраховував координати,
333!
керування людьми. І після того в нього вже воно починалось більш получатися, його слухали люди, тому що він вже розумів, як воно. Не треба нового солдата чи там офіцера запускати зразу на керівні посади і йому вказувати отак, роби, як ти хочеш. Він має робити так, як роблять сержанти. Бо це самі сержант зараз це сама головна цепочка Збройних сил України. Я так рахую.
Створити гарні умови для розвитку, робочі місця, гідна оплата праці та покращення якості життя. Ми дізнавалися у житомирян, що, на їх думку, потрібно зробити, щоб молодь не виїжджала з України.
Я думаю, що влада тут не має ніякої сили, щоб стримувати молодь. Ну, тому що зараз війна, зараз дуже велика небезпека, і по власному досвіду, при спілкуванні, там, наприклад, з молоддю, з моїми ровесниками, то люди, типа, хочуть спасти своє життя і хочуть якось ну, покращити своє майбутнє, якось зробити його більш перспективним, і тому покидають країну. Я думаю, що влада, в принципі, нічого не може це зробити і щось таке придумати, щоб залишалися тут. Бо, наприклад, якщо от хлопцю 25 років, то у нього взагалі тут немає ніяких перспектив, ну, дуже мало перспектив. Типу, він буквально не може вийти на вулицю, там, прогулятися по центральним вулицям, там, сходити в магазин. То і зараз така ситуація, що ТЦК вилавлює просто всіх, і з цього дуже багато людей збирають гроші і тікають через ліса в Європу.
Хороші робочі місця. Це нам дуже треба.
На мою думку, потрібно створювати в Україні такі умови, щоб молоді було комфортно розвиватися, у молоді була стабільна, у молоді, щоб була впевненість у майбутньому дні, щоб вони знали, що вони хочуть, щоб В країні на кінець закінчилась швидше війна, так як не під час війни молодь не може розвиватися до кінця, немає таких можливостей. Можливо, десь щоб іноземні інвестиції до країни приходили.
Молодь куди хоче, туди їде, що робити. Тут взагалі цей дурдом треба закінчити з цією війною, взагалі непонятно, що там твориться. А зараз ж дуже багато, бо я так часто їжджу по Європі, то я в Кракові був по їхньому, ну, город хотів подивитися. Там сплошна російська мова, ну, Донець, звідти люди виїжджають. Що треба? Життя улучшувати, і молодь буде зупинятися, так робота, щоб була перспектива.
Створювати робочі місця з достойною оплатою.
А ще, можливо, щось?
Навчання зробити безкоштовним, більше додати державних місць. Це теж сприятиме тому, що залишиться молодь в Україні. Ну і побільше програм по житлу. Теж молоді надавати на пільгових умовах житло. Мабуть, такі три складові.
Покращити треба умови, щоб могли працювати, тому що зараз дуже багато не можуть молодих працювати і неможливість у них, якщо можна на русском, содержать сім'ю.
Ви бачите, зараз війна йде, і зв'язано з війною тут економіка настільки не розвивається, і робочих місць, мабуть, стільки немає. Для цього всього треба, щоб працювали фабрики, заводи, інші підприємства, і людям платили достойну заробітну плату, тоді, мабуть, все буде добре. Я так думаю, <laughs> не знаю.
Ну, бачите, це залежить першим чином від воєнкомату, я так розумію. Бачите, що робиться? Війна. У мене це питання немає відповіді. Не знаю.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.
Ще одне розслідування правопорушень посадовцями завершило ДБР. Діло було в другій половині 2023 року. Заступник командира однієї з військових частин разом із начальником їдальні підробили накладні щодо постачання продуктів в частину на 4 мільйони 600 тисяч гривень. Міноборони на підставі поданих документів перераховувало гроші підприємству-постачальнику. Менеджери останнього легалізовували їх та ділили між усіма учасниками схеми, а продукти списували. Начебто їх з'їли солдати. Всі п'ятеро учасників оборудки обвинувачуються в заволодінні чужим майном, підробці документів, легалізації майна, набутого злочинним шляхом, а начальник їдальні ще й відповідатиме за незаконне поводження зі зброєю. У нього дома було виявлено боєприпаси та вибухові речовини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
На території Житомирщини на заміну теплому та спокійному жовтню прийшов холодний листопад.
Найближчими днями через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів, які створюють таку динамічну погоду, яка буде змінюватись майже щодня. Вже вночі 2 листопада через територію області пройде холодний фронт, швидкорухомий, який принесе на Житомирщину суттєве похолодання.
Фронт буде супроводжуватись поривчастим вітром штормової сили до 15-20 метрів за секунду.
Хоча вночі 2 листопада ще буде досить тепло, близько 8-10 градусів тепла в день, за справу візьметься холод і до кінця дня температура впаде буквально до 2 градусів тепла.
За словами фахівців, вже 3 листопада може з'явитися сонце, проте вночі будуть перші 1-2 градуси морозу.
Опадів не буде, а вдень сонце нагріє до скромних 5 градусів тепла. Наступного удару стихії очікуємо 4 листопада, коли через територію області переміститься ще більш холодний атмосферний фронт, який принесе свіжу порцію арктичного повітря.
Зберігатиметься загроза штормового вітру, також очікуються невеликі дощі.
Але внаслідок того, що фронт буде рухатися дуже швидко, він і швидко утягне за собою дощі, тому таких суттєвих опадів не очікуємо.
Завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська розповіла, що 5 листопада буде для жителів Житомирщини найхолоднішим днем тижня.
Вночі температура повітря опуститься на півдні до 3 градусів морозу, на півночі області навіть до 5 морозу. А вдень то теж матимемо невеликі такі плюсові показники, близько 5 градусів тепла. Вітер стихне до помірного і опадів 5 числа не очікуємо.
Курс на потепління знову розпочнеться близько 6 листопада, коли на території області почне надходити тепле повітря.
Морози нас залишать, а вдень буде додаватися кожного дня по декілька градусів тепла.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій СТВ.
Співробітники Служби безпеки у співпраці з Національною поліцією затримали двох підпалювачів, які діяли на Житомирщині. За вказівкою ворога, ціллю зловмисників була релейна шафа, яка регулює рух потягів на стратегічно важливій лінії Укрзалізниці. Фігуранти працювали у тандемі, один із них підпалював заздалегідь узгоджену із замовником релейну шафу, інший фіксував загоряння для звіту російському куратору.
Слідством встановлено, що безпосередніми виконавцями є двоє місцевих жителів, яких ворог дистанційно залучив до підривної діяльності. Один із них – рецидивіст із непогашеною судимістю за зберігання холодної зброї та заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень. Маючи залежність від важких наркотиків, вони активно шукали швидкого і легкого заробітку в закритих телеграм-каналах. Саме там їм і запропонував співпрацю представник країни-агресора на користь Російської Федерації. Зловмисникам пообіцяли надсилати на банківську карту гроші за кожен відеозвіт про успішно виконане завдання. Оперативники СБУ та поліцейські затримали зловмисників по гарячих слідах одразу ж після першого підпалу. Під час особистого обшуку у затриманих вилучено мобільні телефони та сім-карти, банківську карту і інші докази протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки обвинувачують обох затриманих у диверсії, вчиненій за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Один із зловмисників перебуває під вартою, інший – під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Зі швидкістю 3,9 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, зранку очікується дощ.